Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto. Мене звати Юлія. Сьогодні хотіла розповісти про зелений класичний чай Кенія Кангаїта. Це відбірний зелений чай з найкращих плантацій Кенії з високим вмістом таніну. Такий чай має квітковий аромат, досить насичений смак із солодким присмаком. Щодо умов заварювання, необхідно взяти одну чайну ложку на 350 мл гарячої води при температурі 95 градусів та почекати 2-3 хвилини, і такий чай готовий. Заварювати його можна 2-3 рази. Давайте зараз я вам покажу цей чай трішечки поближче. Він дуже легко п'ється і дійсно у нього такий приємний солодкуватий післясмак. І з кожною новою заваркою він розкривається зовсім по-різному. Якщо він вас зацікавив, силочку до нього я обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, в яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!